Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Інформація для роздумів, пише політолог Бала про фото Валерія Залужного для ВОГ. Всі так активно обговорювали фото Залужного і значно менше уваги звертали на те, що він сказав. А говорив він про ідентичність українців і, на мою думку, то було правильно. Дуже важливо, що саме в такому журналі його читачі це прочитають. А десять уроків, які, на думку Залужного, засвоїла Україна, то вже виглядає як заявка на його політичне майбутнє. І думаю, а ось яке звернення до молоді, і ось що про НАТО розповідав сам генерал.
Дивіться, відповідь дуже проста. Молодь, яка зараз от знаходиться навіть у цьому класі, має зрозуміти головне. Дивіться, зараз тут серед нас, серед нас, от серед вас, вірніше, там, да, десь сидить майбутній прем'єр-міністр, який буде вирішувати, якій бути економіці через двадцять років. Можливо, в цій залі навіть знаходиться президент України або голова Верховної Ради. Ви побачите, як цей бистрий час пройде. Коли я став головнокомандувачем Збройних сил України, це був дві тисячі двадцять перший рік. От цей вираз про те, що тут зараз у строю стоїть начальник Генерального штабу, я почув влітку дев'яносто третього року. Ну, пройшло майже тридцять років. І це збулося. Дивіться, у вас немає іншого виходу. Ви, саме ви, будете будувати цю державу. Нікого не слухайте. Ніхто не має вам там вчухати вам якусь там, нав'язати якусь там думку про те, що там хтось може це зробити за вас, ви тільки ось руки підніміть і скажіть ні. Це все придеться вам робити. Побачите, через десять років буквально ви очолите величезні вже колективи. Вам буде вирішувати, яке зерно вирощувати, як його продавати, які кордони будуть відкриті, які будуть закриті. Ось ви маєте думати про це. Якщо вас не буде у цій країні, ну вона просто, ну, припинить своє існування. Просто. Бо навіть ті, які там тридцять років до цього управляли цією країною, там, з якихось своїх власних поглядів, вони відійдуть рано чи пізно. Пам'ятайте про це, що якщо ви мрієте про майбутнє цієї країни, воно абсолютно залежить від вас. І воно знаходиться у ваших абсолютно руках. Виходьте із цього. Звісно, можливо, держава десь і несправедлива сьогодні до вас. Можливо. Є певні обмеження, але ви маєте дякувати Богу і дякувати солдатам, які зараз в окопах дають вам шанс про те, щоб знаходитися ось тут, вчитися, набиратися знань і бути готовим вступити в майбутнє. Це дуже-дуже важливо. Воно ваше. Абсолютно. Ви не мо-, не маєте відмовлятися від нього. Тому що все буде залежати тільки від вас. Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже,
<clears throat> Ну, ну, впало два шахеда в борт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу. А потім він каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте. У вас сорок еф шістнадцять стоїть. Ось, розумієш, воно, воно, воно застаріло, морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть. Ну, скажімо так. Таким же самим примарним виглядає і варіант, як на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, це було розроблено в середині дев'яностих років, оця доктрина. Коли там заводились там круті там парні, там вони ролики знімали, там, транслювалися по сі ен ен, там, ну, хлопці військові статті, вони зараз розказують, що це за війна. Там тільки цей ролик натовському солдату покажуть, він <clears throat> відпаде не тільки бажання служити, а й, а й ще щось.
Що ж на наступних виборах все буде просто: або ЗАЛУЖНИЙ, або ЗЕЛЕНСЬКИЙ, всі заявки, які подає генерал, до цього ведуть. Паралельно з цим ЗАЛУЖНИЙ нагадав про шашлики, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Коментар колишнього головкома ЗАЛУЖНОГО про шашлики вже збурив маси забудви до рівня катарсису. У відповідь полетіли звинувачення, мовляв, ЗАЛУЖНИЙ на двадцять четверте лютого двадцять другого був головкомом, то й він, мовляв, винен в тому, що війська не були вчасно виведені на кордони і приготовані відбивати російську навалу. До речі, повністю команд ЗАЛУЖНОГО виглядав так: чекаємо шашликів, зробите разом. Пригадуєте, хто обіцяв зробити їх разом? Натяк більш ніж прозорий, бо сам офіс Зеленського цілковито винний в тому, що на двадцять четверте лютого Україна виявилася не готова відбиватися. Перша посадка ЗАЛУЖНОГО на двадцять четверте лютого. Перша посада ЗАЛУЖНОГО на двадцять четверте лютого називалася головнокомандувач Збройних сил України, підпорядковувався він міністру оборони України, тобто Резнікову, тому самому, а ще ЗАЛУЖНИЙ підпорядковувався Верховному головнокомандувачу Зеленському В О і діяти мав тільки в межах законів. Друге, на вечір двадцять третього лютого переміщувати війська по території України, крім планових навчань і пересувань в зону операції Об'єднаних сил. Головком ЗАЛУЖНИЙ міг тільки за наявності двох наказів. Це наказ на застосування сил і засобів Зе Ес У і постанова В Р про впровадження воєнного стану. Обидва накази з'явилися коли зранку двадцять четвертого лютого. Зауважу, коли в команди прибігає якесь недолуге і починає галасувати, мовляв, генералам накази не потрібні, то треба захищати Україну. Посилайте такого за руським кораблем, бо таке тіло гадки немає, як керується Зе Ес У, вони керуються тільки наказом і законом. Третє, сам генерал Наєв у двох інтерв'ю, а може й більше, розповідав, що генерал ЗАЛУЖНИЙ і він сам дали команду бойовим бригадам висуватись в напрямку кордонів ще до появи наказів про застосування сили засобів до впровадження воєнного стану. Чи було це порушенням? Так було. Замисліться, наказом ЗАЛУЖНОГО сімдесят другу бригаду направили на Київ. За інших умов ЗАЛУЖНОГО можна було б звинувачувати в спробі держперевороту. Проте ініціатива двох генералів, а я думаю, більше врятувала Україну від російського плану Київ за три дні. І не тільки це, авіація піднята в повітря, П П О виведені з пунктів дислокації тощо. Саме тому сімдесят друга зустріла ворога по лінії ріки Ірпінь, і Київ ворог увірватись не зміг. Якби ЗАЛУЖНОМУ віддавали відповідні накази заздалегідь, оборона була б зайнята по лінії ріки Тетерів, вона тече паралельно кордону. І тоді, наприклад, це не сталося б Бучі Бородянки, але наказів не було. Четверте видання «Українська правда» по хвилинах встановила події, що сталися напередодні російського вторгнення.
Серед іншого описала нараду, яка відбулася в кабінеті Зеленського двадцять третього лютого. Так от на тій нараді Залужний і Буданов доводили, що вторгнення буде, а Резніков і Баканов, що вторгнення не буде. І отут цікава справа в тому, що і Залужний і Буданов на двадцять третє лютого були підлеглі того самого Резнікова. Резніков співав в унісон з другом дитинства Зеленського Бакановим, який тепер, ми це знаємо, перебував під практично цілковитим впливом російського агента Кулініча. І ще звідки брав інформацію генерал Залужний? А отут і фокус, бо ані Ставка головкома, ані Генштаб не мають якогось окремого відділу розвідки. Інформацію вони брали від ГУРа, головного управління розвідки, керованого генералом Будановим. Доречне питання, які звіти подавав Буданов у тижні напередодні вторгнення. Просто нагадаю, що голова Це Ер У попередив Зеленського про можливість вторгнення ще в січні двадцять другого, але Офіс президента проігнорував інформацію Це Ер У і, вочевидь, цілком довірився інформації друга дитинства Зе, тобто Баканова і Кулініча. Питання, чому завжди стриманий Залужний раптом аж так жорстко відреагував? Відповідь очевидна, бо дістали, бо ботоферми ОПУ втратили береги, силячись очорнити репутацію главкома. І щось мені підказує, що заботва зараз сказиться, а чиновники з ОПУ мовчатимуть, бо сильно вони не схочуть, аби почалося розбирательство, що сталося двадцять четвертого лютого. Розібратися доведеться, надто багато українців постраждали в ті дні. Всьому є межа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.